Друзі, маю ось таку газонокосарку, яку зробив 8 років тому як тимчасову, потім планувалось купити магазинну. Але так як результатом найбільш як задоволений, вже 8 років я нею працюю. Складена була із підручних матеріалів, які були від дитячої коляски колеса. Задні вже трохи зносились, треба поміняти. Мається таке регулювання висоти скошування. Двигун 1 800 Вт, 1000 оборотів, трьохфазний, но зроблений з робочим конденсатором на 220. Працює відмінно, запускається. Косить ось такий ніж, який не боїться ні молоденьких там якихось дерев, кущів. Все скошує. Ось такий, зараз покажу, як вона працює в дії. Захват приблизно 40 сантиметрів. Ось так нею викосили. Ліс видно.